Вашу дитину, вже можу говорити вам неправду. Перше, допомагають всі. Ми збільшили групу в 3 рази по чисельності, щоб швиденько провести інвентаризацію. Я не буду сьогодні скривати, що до призначення Василя Васильовича Пасічником фонду гарантування не все було гаразд в фонді гарантування. Але це справа не моєї компетенції. На сьогоднішній день є повна співпраця, юридична, організаційна і фінансова, яка дозволяє отримати кожному вкладнику, людині, яка віддала кошти з приватного підприємства, і бізнесу отримати кошти. В валюті отримають валюту, гривні отримають гривню. Обіцяють мені до 2 тижнів закінчити інвентаризацію. Це ж кожна копійка, кожен вклад, це десятки тисяч людей, які треба перевірити. Я хочу вам сказати так. Я сказав, хвильку, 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 можна? Хто був присутній, шановні пані панове, хто був присутній в Жовтневому? Я сказав перше. От слухайте уважно, що я сказав. Я сказав перше, що є план А.
Шановна охорона, дайте команду, щоб люди не стримували. Того, ви підставляєте своїх підлеглих, вже жінки не витримують. Відійдіть, дайте зайти людям. Або нехай ці блюзніри вийдуть зі своїх кабінетів і відповідають тут перед людьми. Ніякий не шановний пан Арсеній Яценюк, він зовсім не шановний. Тому що шанувати треба людину, яка відповідає за свої слова, яка прийшла до влади на крові, а тепер сидить за кабінетами. Шлапак і Арсенюк, виходьте до людей. Ви декларуєте єдину Україну. Та перед вами тут стоїть єдина Україна. Зі всіх сторін приїхали люди. Тут є захід, тут є схід, південь, Львів, Ужгород, Харків, Дніпропетровськ. Оце є єдина країна. Ви її розділяєте, цю країну, приймаючи, якщо буде прийнято таке рішення злочинне. Виходьте до людей або дайте зайти двом людям, навіть не чотирьом людям, дайте зайти до Кабміну і донести нашу думку. Ще раз хочу звернутися до цієї злочинної влади. Злочинній владі Януковича було необхідно 3 роки для того, щоб люди вийшли на Майдан і кричали їм банду геть. Цій злочинній владі достатньо 3 місяці, щоб люди вийшли і почали кричати банду геть. То поважайте себе, поважайте пенсіонерів, які вийшли сюди тільки для вас.
Тут стоять хворі люди, пенсіонери, жінки, більшість жінок. Вже у людей увірвався терпець, ніхто не може відтримувати цього знущання над людьми, які вас привели до влади. Виконуйте свої внутрішні розпорядження, які говорять про те, що до людей має виходити чиновник рангом не нижче заступника міністра. Нехай сюди вийде хоча б заступник міністра, а не сюди виходять постійно якісь клерки, які не вирішують жодного питання. Виходьте до людей, не ховайтеся за стінами, не виставляйте здоровенних тих охоронців, які витискають людей. Іншого шляху вже домовлятися неможливо.
А там воно сколько собралось.
Шановний представник Кабінету міністрів, щоб ви знали, що ніхто тут не проплачений. Тут стоять люди, які вийшли взяти свої гроші. Ніяких Новінських, нікого тут немає. Якщо дійсно, якщо ви маєте бажання висловитись перед людьми, виходьте сюди, тут є трибуна. Це так само маленький Майдан, який був там на Майдані. І нехай вийде сюди голос Майдану. І веде той наш Майдан, якщо він вміє. Але ж він це робив, звісно, за гроші. А ми тут стоїмо не за гроші. Ми хочемо повернути свої вкладення, які держава, нинішня, теперішня, нова влада, яка декларувала тільки позитивні емоції, зараз хоче нас ошукати. І це є злочинна влада, якщо вона веде себе подібним чином. Ніяких проплат тут немає, ще раз вам кажу. А ви виходите сюди для того, щоб людей заспокоїти, незрозуміло для чого. Ніхто звідси не піде, поки ми не отримуємо рішення про приєднання нас до Державного банку.
Вы вынуждаете нас в следующий раз выйти и собраться на инаугурации президента, чтобы весь мир видел, все страны, что вы делаете с нами.
Пане прем'єр-міністр, вимагаємо виконати обіцянки представників влади та націоналізувати банк «Форум». Краще куля в лоб, ніж ліквідація. Пане прем'єр-міністр, вимагаємо виконати обіцянки представників влади.